Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Оце така італійська зима. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Зараз на півтретьої і я приїхала, бачите, такі квіточки. Я приїхала в торговельний центр. От. Чого не приїхала зранку? Бо я робила е, пиріжки, десь о десятій почала робити пиріжки. Ну, десь о дванадцятій, може, на пів першу закінчила, поки пообідали туди-сюди, зібралась та й приїхала. Пиріжки з капустою. Зять зранку поїхав до магазину, купив мені капусту, купив цибулі, бо у нас була тільки одна цибулина. Він сіточку купив пів кіла. Капусту таку хорошу, о, той головочку. А що він ще ку- А, дріжджі, я й сказала, бо в мене вже не було дріжджей. Купи, кажу, дріжджі. Він купив дріжджі, я тісто завела. Він мені капусту порізав, мелко так хорошо, цибулю почистив, порізав, все в пательну. Пе- той пережарив, томату додав, перцю, солі, ну, як положено. Ой, сонечко яке. От. А я ж тісто завела, о, трошечки завела на той, щоб, е, щоб подивитися, як е, зіграють дріжджі. Дуже хорошо зіграли, такі е, хороші, свіжі. І я тісто завела. Я ставлю тепер у мікроволновку. Не, ну, не включаю, а от отак завела тістечко на, на чашечку того молока, мабуть, е, двісті грам молока чашечка, туди додала півтора яйця. Е, од- Один жовточок залишила, е, з з молочком тоді розвела змазувати зверху. От, а то ж туди в тістечко, ну, як все п- як положено. От. Олії додавила, коров'ячого додавила, трошечки сахарку, от, цукру, трошечки того, е, сіль, дрібку с- сілі, як положено. І все. І бистро, так швидко підійшло. Фармачія. Фармачія. Дуже швидко під- підійшло. От, поки там він капусту мені протушкував, уже все в мене було готове. Розклав на дві здорові тарілки капусту, щоб е, вичахла. І все, я ліпила сама, він мені тільки печку зажав, за, зажав, за, запалив. От, а Ната займалася своїми ділами, їй треба було робити відоси. Вона робила відоси. От.
Жіночка сидить, морозиво їсть. Мені так захотілося морозиво. Ну, я як прийду додому, у нас ще є пачка, таке смачне морозиво з горішками. Так я собі накладу та поїм. А чого прийшла, думаю, ну а чого я сидітиму вдома? Ну от скажіть, чого я сидітиму вдома? Вони ж зараз зберуться у четвертій годині, поїдуть у по- пожарну ту м, е, станцію, на пожарну станцію, там же то товариш, він на- начальником сміни робить. Оце ж для них пиріжки я робила. Їм, їх там п'ятеро, по три пиріжка, п'ятнадцять ми отклали, п'ятнадцять пиріжків. І собі оставили, там осталося по два пиріжка. Ну, я один з'їла, бо ми з Натою перед тим днем робили ті з, м, з вишнею. Я більш люблю з вишнею. Так я й з вишнею буду їсти, вони хай їдять. Він дуже любить з капустою. Зять мій дуже любить. От. Ото такі справи. Ну, вже такі знижки невеликі. Вже великих знижок і нема, але трохи якісь, трохи якісь ще є. От, зараз сяду на ліфт, поїду на низ, на другий поверх, походю там, походю, походю. От, о, бачите, вісімдесят відсотків. А ну зараз зайдемо, подивимося. Це дитячий куточок такий. Дитячі тут ці всякі різні діт- дітки граються. О. А що ми, ми ото з Натою, як були в центрі, це була п'ятниця. Зайшли в один магазин О В С, він і тут є, я зайду. Ната купила собі хороші брюки за три євро і красиве плаття. Вона плаття дуже рідко носить, ну, ну, від слова зовсім дуже рідко. Але інколи о- одягає. Інколи одягає отак, навіть на той каже. Я, от вона сьогодні знімала відео і оділа це плаття. Каже, я одіну п- плаття і покажуся на відео. От, дуже, дуже хорошо так, таке. Ну і красиве плаття таке, шовкове, стояло, ой, а с- стояло воно тридцять дев'ять дев'яносто, а ми ж оце купили за, за три євро. Ви розумієте, три євро плаття. Ось от светери. Все по десять євро тут. І тут по десять євро светери. Ось такі красиві. Ну, Ната моя такого носить не буде, бо воно їй все колеться. Колеться, колеться. От. Це чоловічі. А ну, от спортивки подивимось по п'ять. Спортивочки. Це по сім тут написано. По сім спортивочки. Ну, це такі для спорту. Чисто для спорту. Так.
Що тут? Я такі люблю в'язані кардігани. дванадцять євро, бачите. Це ж хороша ціна, правильно? Ось такий колір мені теж подобається. Ната моя теж таке любить, але вона не ходить в ньому на вулицю. Я її купляла в Зарі кардіган, вона не ходить на вулицю, а сидить в ньому вдома, як захочеться. Ну, сапожки сімнадцять євро. Ми о- очікуємо, е, повинно завтра, може, або післязавтра, ну це двадцять. Ви знаєте, отакого хвасона, оце плаття Ната собі взяла за три євро, такого хвасона, тільки другий, трошки другий колір. От, так ми той м, очікуємо, посилка ж мені прийде. Е, Там Ната мені уги заказала, подивимося, що воно за уги. Чи вони хороші, чи не дуже. Подивимось. Ну, такий светр непоганий. От. Але ж, але ж воно, понімаєте, все непогане. І його все повно і повно, і кожен рік його повно і повно. І на що воно надо, да? І на що воно надо, мої рідненькі? Оце що тут за по чотири євро, чи воно так є по чотири, чи це тільки написано от чотирьох? Ні, чотири. Я люблю полосочку. А ну зараз оцю полосату подивимось по маєчку. Ой, в мене повно їх. Ну, непогана маєчка, еска розмір. Ось така, як для Настюшки. Зараз я вам покажусь. Е, Ось покажуся. Голову мила вчора, так трошки розбігається. Такий костюм у мене, пальто моє, сумочка це Натина, це не моє. Ось п'ять євро, хороший светр. Такий дуже хороший. п'ять євро. Це мені таке нравится. Таке мені нравится, я б таке теж носила. А ну, ще подивимося, отаке більше мені. А це дванадцять. п'ять тільки оці. п'ять тільки оці, а з горличком дванадцять. А ну це, це п'ять чи дванадцять. Ой. Я люблю оце, як такі останні вже знижки. Ні, це, мабуть, теж дванадцять зіроньками. Ні, це п'ять. п'ять такий красивий зіроньками. Ану, ану, отак подивимось. Воно, може, було по дванадцять, то ні, це десять. О, це дванадцять. Такі знижечки. Це дванадцять. То п'ять тільки той.
Отой такий ото. Тут спіднички якісь, отут все по дванадцять. Ну, ну ви знаєте, ну багато всього, ну багато. Тут сім оце. Ну, теж таке ж, знаєте, непогане, але ж, ну, самі розумієте, на що його накуплять? Треба носити, да, а не накуплять. А то накупуєш, накуповуєш, накуповуєш. Я би отаке щось за три євро, то я б купила за три євро. А за десять, за п'ять не хочу. Це таке щось у скандинавському стилі. дванадцять євро. Бачите, такий теплий, такий в скандинавському стилі. От, тут щось таке з люріксом. А ну, скільки воно? А, сі- це сімнадцять. Таке в скандинавському стилі непогане. Оце пальта тут такі чи куртки. двадцять п'ять євро. Ну, в кого нема, то хороша ціна, я вам скажу. В кого немає, ціна хороша. О, та так як у мене є його повно, це теж дванадцять. Як у мене його повно є, так нахрена воно мені надо, правильно? Ви, ви ж мене розумієте правильно, да, я кажу? Це таке пальто, о, сімнадцять євро. Ну, таке ото, знаєте, для дівчаток молоденьких, воно без подклади, отут без нічого. Оце таке, як ото мішка Теді називають, двадцять два євро. Теж непогане, теж непогано. Це таке якесь сіреньке, двадцять євро. Таке непогане. Це таке червоне, вона там в мене червоний колір любила, вона така, така дівчинка в нас би таке й не носила. Вона любить таке, це двадцять, ось сімнадцять куртка. Теж непогана. Непогана, але нема капюшона. А як капюшона нема, то воно мені і не треба. От. Ну, це тридцять таке. Пушисте, хороше, тепле. Це двадцять п'ять. Ну що, непогане, що я вам скажу, непогане. Ось. Непогані вещи, непогані, кому надо. Хто у Італії мешкає, той прийде собі, купить і буде носити. Ось, тут сорок уже. От. Ну, давайте я вам тут показала, там дайте ще взуття вам трохи покажу. Та і, і, і піду. Взуття трохи покажу. Та тут такі якісь он по п'ять євриків. Такі як балеточки. Ну, іскусственна така замша балеточки.
О, а тут такі, бачите, о, тут шапочки. Ну, теж такі п'ять-шість євро, ні, не, не надо. А вона теж мені на Тему заказала, отож, це, бачите, такі черевички тепленькі. Ната мені заказала на Тему, м, як його називають, оце ж уги, уги мені прийдуть. І ще заказала шапочку і така оце пов'язка на голову. Я ж носю пов'язки, ви ж знаєте, да? Я пов'язки завжди носю. Мені пов'язка надо. І той, так вона мені заказала. Уги стоять вісім євро, сім дев'яносто, а пов'язка, е, шапочка євро тридцять, а пов'язка чи євро двадцять, чи що. Ну, давайте я тут е, прервуся, піду далі, а тоді ми ще з вами побалакаємо. Добре? Давайте, пока, папа, рідненькі, папа.